Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Цієї ночі загарбники застосували безпілотні летальні апарати типу «Шахед». Ворожі дрони влучили по інфраструктурі обласного центру. Ворог не припиняв гатити по мирних містах і селищах області. Поліція зафіксувала тридцять сім нових руйнувань.
Ворог здійснив шістдесят сім ударів по дев'ятнадцяти мирних громадах, п'ятдесят три артобстріли, шість атак з ер ес зе ве, сім із застосуванням бе пе ел а та один авіаудар. На щастя, люди цілі.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші захисники продовжують нищити противника та ворожу техніку. Вдало ліквідували дзюдоїста, рашистську станцію радіоелектронної боротьби. А ще один ворожий підрозділ відмінусувався сам, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Рашисти рили окопи на Запорізькому напрямку та випадково натрапили на скотомогильник. У результаті підчепили сибірську язву.
Ворожий підрозділ тепер сидить на карантині, а двох російських військових спочатку привезли до лікарні Мелітополя, але після підтвердження діагнозу швидко списали, вивезли у невідомому напрямку.
На тимчасово окупованих територіях загарбники продовжують підтверджувати репутацію грабіжників. За даними Центру національного спротиву, у Бердянську рашисти анонсували рейди в місті, аби перевірити наявність споживачів житлово-комунальних послуг в будинках. Таким чином, росіяни хочуть виявити порожнє житло, аби доповнити облік безгосподарного майна для подальшої конфіскації нерухомості. Надалі такі оселі виставлятимуть на продаж.